Володимир Назаренко, Сонечко, офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії України «Рубіж» з нами на зв'язку. Володимире, слава Україні!
Героям слава, добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі, шановні українці.
Давайте спочатку про оперативну ситуацію на вашому відтинку. Як оцінюєте, а потім поговоримо про, власне, ті зразки артилерії, з якими працюєте.
Власне, ситуація залишається максимально напружена вже котрий місяць, котрий тиждень. Ворог постійно пробує активізувати і перехопити ініціативу на різних напрямках Східного фронту. Ми прекрасно розуміємо, що зараз ворог пробує наступати по багатьом напрямкам і пробує атакувати, пробує просуватися, але наша оборона і зусилля сил оборони міцні, дають відсіч, ворог несе величезні втрати, і поки успіху ворога, на щастя, немає і навряд чи буде.
Скажіть, будь ласка, як зараз успіхів у ворога нема, але ж, пане Володимире, і ви маєте говорити правду про те, що ви зараз знаходитеся в обороні, про те, що кожен сантиметр землі, поки хтось знаходиться в полоні свят, кожен сантиметр землі, який знаходиться в полоні у окупанта, ви вигризаєте буквально своїми життями. На зараз, скажіть, будь ласка, коли то дощ, то сніг, цю оборону ви тримаєте місяць чи грязь, а як працювати артилеристам в таких умовах? Це на щось впливає? Скажімо, аеророзвідники в нашому ефірі часто говорять про те, що там неможливо працювати. А артилерія, їй взагалі немає погодних перепон?
Погодні умови, а вже ж, впливають на роботу, на війну, тому що, по-перше, погодні умови, і це є побут. Тобто в ті хвилини, в ті години, в той час, коли немає безпосередньої роботи, коли немає безпосереднього зіткнення, тобто контакту, як у піхоти, у хлопців, які щодня відстрілюються від спроб ворога штурмувати, і ці зіткнення бувають ледве не щопівгодини, що годину, дві, кожні годину, дві, три, щодня бувають зіткнення. Так само артилеристи прекрасно розуміють, що це одна з основних задач – це контрбатарейна дуель, контрбатарейна боротьба для того, щоб максимально прикрити кожних наших бійців, які на передній лінії, по яким завдаються удари ворожої артилерії. І в цих умовах погода дуже сильно впливає і на логістику, і на побут, і на все інше. І правильно ви сказали, що так само погода, особливо коли там опади, впливають на роботу БПЛА, на роботу розвідки, на роботу артрозвідки. І так само ми працюємо в дуже-дуже тісній спарці, в контакті, поєднанні, в комунікації з розвідкою, з артрозвідкою, з пілотами БПЛА, з іншими підрозділами, для того, щоб робота максимально була скоординованою, ефективною і точною, тому що ми не можемо помірятися ні в кількості боєприпасів, ні в кількості стволів з ворогом, коли вся тактика застосування армії ворога побудована на масовості, масовості живої сили, масовості бронетехніки, масовості артилерії.
І от про це говорить командувач сухопутних сил Збройних сил України пан Сирський. Він дослівно цитую: "Ситуація на сході складна", сказав, росіяни наступають по всьому фронту і були ухвалені рішення, аби забезпечити стійкість оборони і зберегти життя воїнів. Тобто цінність життів воїнів, вона лишається першочерговою навіть на фронті, так?
Так. Тобто, ну, повторюсь, життя кожного українського героя – це найбільша цінність, і в цих умовах координація, обмін інформації, ефективна комунікація є одною з основних складових між всіма підрозділами сил оборони: і розвідка, і піхота, і снайпера, і гранатометники, і артилерія, і мінометники, і авіація в тому числі, для того, щоб це поєднання приносило максимальний результат знешкодження сил ворога і захист кожного бійця Сил оборони України. Ми це прекрасно розуміємо, це є, ну, найбільша відповідальність, і в цих умовах і технології, і навички – це є запорука для того, щоб перемагати. Так само от ваш попередній сюжет про підтримку західних партнерів, про те, що нам надається артилерія, це дуже важливо, адже саме вогнева потужність, вогнева міць – це є запорука вогневої переваги над ворогом, що дає можливість ламати, зламувати супротив ворога, перемелювати ворога, завдавати поразці ворогу, ну, завдавати поразку ворогу, щоб ворог ніс втрати і не мав успіху, тобто отримував поразки.
Володимире, дякуємо. Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії України «Рубіж», був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам велике.
Інколи, звичайно, дивуємося тому оптимізму, з яким військові виходять в наш ефір, і можемо лише здогадуватися, звідки беруться сили у наших титанів. Зараз.